Що тебе чекає в особистому житті в серпні місяці? Відео актуальне для тих, хто дивиться його в серпні, хто подивиться в іншому місяці, то на інший місяць, тобто з моменту перегляду. Нагадую, розклад загальний може програтися не для всіх. Давайте подивимося без сигніфікатора. Хто ви? В яких енергіях ви зараз знаходитеся? Дивлюсь, для жінки, чоловік перевертайте під себе. Так, мечова королева, можливо, повітряної стихії, або жінка, яка продумує все, намагається виглядати холодною, або просто емоції ховає подалі. Подолі, не показує їх, не виставляє на показ і продумує все. От в неї в житті все логічно повинно бути, все продумано, можливо, навіть і сплановано. Так, давай подивимось, що в тебе під серцем. Так, що на серці? Так, на порозі. Три карти кладу в голові. Покладу поки що так. Так, далі. Що було? І що буде? Давай дивитись, що ж тебе очікує. Уже дивіться, <laughs> одразу на дні колоди ще й король кубків. Чоловік випав. Так, спочатку дивимося під серцем у вас, що знаходиться. Ой, вам не вистачає особистому житті чогось. Дивіться, якщо ви самотня, вам дійсно цього не вистачає, ви сконцентровані на цьому. Хоча й не варто так робити, треба відпустити цю ситуацію. Або якщо ви знаходитесь у відносинах, ви все одно, у стосунках, ви все одно відчуваєте себе самотньою, не приділяє вам ваш партнер достатньо уваги, або вам так здається. Що у вас на серці?
Раніше, дивіться, ви були або в якихось стосунках, або були у вас такі стосунки. Можливо, це й не стосується стосунків. Хто в парі, то були раніше такі стосунки, був такий момент, такий період, коли ви відчували, як він до вас залицявся, як ви для нього були важливою жінкою, коли він зробив вам пропозицію, коли всі ваші забаганки перекривав, коли тримався за вас, не хотів відпускати і дійсно мав до вас серйозні стосунки. Або ви просто на серці маєте ем, от дійсно цю думку, що я хочу такого чоловіка, от який буде за мною залицятися дуже гарно, який буде цінувати мене як жінку, який побачить в мені жінку, з якою хоче прожити все життя, який дійсно буде закривати всі мої забаганки, який не ем, рахуватиме, що мені потрібно саме робити, щоб заробити на сім'ю, який триматиметься за мене, якому важливо, щоб я була рядом, і який зробить мені дійсно пропозицію, можливо, навіть вінчання. Так, давайте подивимося. На порозі. Де у нас на порозі? Внизу. Так, на порозі зміни у вас. Дивіться, ви постійно з чимось боролися, чи з собою, чи з якимись іншими проблемами, можливо, думками якимись, да, знаходилися в обмеженнях. Це стосується тих, в кого є пара, то не приділялося дійсно вам багато уваги, ви дійсно були як в обмеженнях. Якщо це нова людина, то це прибирається. Ну, можливо, якийсь час взагалі чоловіки не приділяли вам увагу, то це прибирається. Так, що у вас в голові? Про що ви думаєте? Да, ви хочете кохати. До речі, дивіться, пара. Король кубків, королева пара. Ви хочете кохання, ви хочете закохатись, ви хочете насолоджуватись життям. Але тут же ж ви переживаєте. Переживаєте, прибирайте оце переживання, воно вам трішки заважає. Що було? Давайте подивимося. Прояв якогось лицаря мечів, можливо, різкий, можливо, повітряної стихії. Не вмів теж проявляти почуття, але проявлявся інколи, от проявлявся, коли йому хотілося проявитися, можливо, не на постійній основі, а так, заходами. Так, далі. Що буде? Ну, давайте дивитися. Королева жезлів, десятка жезлів, імператор. Ну, вам треба буде е, трішечки, дивіться, Тут ви стаєте королевою жезлів вогняної стихії, тобто ви спалахуєте дійсно пристрастю, емоціями, харизма у вас збільшується. Так, таке буде дійсно. Але тут йде якась важкість. Чи важко вам прийняти нового партнера? Так, тому що в нього характер буде гарний. Важкувато вам буде з ним. Характер буде гарний. Можливо, тут, дивіться, хтось і заважає. Заважає тим стосунках. Це може бути колишній чоловік, такий імператор, да? З яким ви або не розірвали стосунки законно, тобто розлучення не оформили, або емоційний зв'язок у вас є. То тут, дивіться, до вас іде дійсно король кубків. Для декого це може бути одна й та сама особа, то король кубків, то імператор ваш чоловік, от такий він проявляється, то він почуттями до вами, до вас сповнюється, то він такий холодний, в ролі батька виступає. То тут варто розуміти, що вам потрібно якось підлаштовуватися, не означає бути жертвою, ні. З хитрістю, з розумом, делегувати частину своїх обов'язків йому. Що це означає? І ви вкладаєтесь, і він хай вкладається. Тобто вам не варто брати на себе всі обов'язки, підлаштовуватися під імператора. Щойно ви це зробите, ваші відносини будуть в такому вигляді, що він імператор керує. Тобто ви кохаєте, він користується. Тут треба, щоб було все взаємозв'язано. Нехай все хороше неодмінно збувається, негаразди і негатив обходять вас стороною. Якщо тобі сподобався розклад, став лайк, підпишись.